Друзі, привіт! Сьогодні будемо копати арахіс. Клади яєчки сюди, Саша, клади. Акуратно клади, не розбий. Яєчки зібрала. Так, ми сьогодні будемо копати арахіс. Вирощую його вперше. Зійшло з ящика аж, ну, з ящика, з коробочки аж 4 насінини. Тут дві і на іншій грядочці дві. Саша, поклади туди коки, поклади. В грядочку поклади, хай полежать поки. Не хочеш. А я казала, не розбий. Уже розбив. Так, погнали. Це художество синочка, якщо що. Угу, понятно. Так, тепер і цю попробуємо висмикнути. Ну, аж дві арахісинки. Зараз сюди буду скидати, отак, ось сюди. Так, копнем. Не знаю, що з цього вийде. Хочеться, звісно, щоб своє насіння було, спробувати його ростити нормально. Що, все? А ні, ще ось три штучки є. Надіюсь, що хоча б на насіння своє вистачить. Умови. Я за ним не слідкувала, я не знаю, як за ним слідкувати. Умови були такі собі. Не поливалося. В общем, все забувалося. Так. Ти що, назад бите яєчко заніс? Зачем? Курочки хай його склеять обратно, да? Так. О, диви, що мама знайшла. Це арахіс. Клади туди. Ну, врожай не супер. Могло бути і круче. Я так дивлюся, як китайці його викопують. То там висять стільки. Не треба руку свою сунуть сюди. Мама зніма для Ютуба. А ти допомагаєш мамі, бачиш як? В общем, все. Так, а ну позбирай ці всі горішки. Позбирай. Позбираєш? Ну, не треба давить! Помощник. Так, зараз підемо на ще дві арахісинки.
Мама!
А,
Мама!
Да, хорошо. Ага, тут в мене тільки одна, а в мене тут було дві. Ну, значить, буде одна. Бог з нею. Так, скубну спочатку. А так. Куди її теж на підлогу кину. Купила собі штикову лопатку, щоб оце отак по мілочам розкопки робити. Та й взагалі штикова лопата набагато в таких грядках удобніша, аніж велику лопату. Так, живність тут завелася. Базилік як пахне. Смакота.
Ні, все, тільки одна штучка вилізла. Нема. По-моєму, у мене ще ось отут арахіс був. Пирій виріс. Зараз ще тут купну. Що, все? Нема. Треба буде коріння пирея повибирати. Тут у мене ще баклажан плодоносить. Вже підгниває, треба буде з ним розібратися. Ну, все, пішли, позбираємо величезний такий врожай арахіса. <laughs> Ай. Так. Ну, може, хоч на насіння на наступний сезон подивлюся, як його вирощувати треба. Отак. Ну, пачку купила, пачку викопала. <laughs> Всім добра, всім хороших врожаїв.